А що ви думаєте про третій президентський термін Дональда Трампа? Це було би цікаво.
Чи бачите ви якийсь сценарій, за якого ви все ще будете президентом 21 січня 2029 року?
Не знаю. Це було б цікаво, але чи не було б жахливо, якби я погодився з вами, якби дав вам відповідь, яку ви хочете почути? Це зробило б життя набагато менш цікавим, чи не так?
Перший рік переговорів Дональда Трампа на посту 47-го президента США став найсмертельнішим для мирних жителів України з моменту повномасштабного вторгнення, тобто з 2022 року. У порівнянні з попереднім роком кількість загиблих та травмованих зросла на 31%. Таких жорстоких ударів Путін не дозволяв собі навіть при Байдені, якого Трамп називає слабким, але повністю руйнує і знищує енергетику в найсильніші морози при такому сильному Трампі, який стверджує, що якби він був президентом, цієї війни би не було. Ну або, як сказав би сам Фредович, принаймні було би цікаво. Цікаво було і в Абу-Дабі. І, здається, це єдиний реальний підсумок цих самих перемовин. Цікаво і конструктивно.
Перемовини пройшли дійсно конструктивно. Вдячний Сполученим Штатам та Об'єднаним Арабським Еміратам за якісну організацію та посередництво.
Тож в Абу-Дабі завершився другий раунд переговорів між Росією, США та Україною. Не забуваємо також, що десь на слухавці був ще й Сі Цзіньпін.
У Сі Цзіньпіня свій ще сценарій і план діяльності, тому вони з Європою активізують відносини по цьому напрямку, з іншими суб'єктами. Тому тут він, звісно, негласно присутній за столом, але я думаю, що Китай все ж таки хотів би накрити власний стіл, а не американський стосовно російсько-української війни. З приводу самих переговорів, конструктивність – це найкращий ефемізм для того, щоб вийти просто і сказати, що ми не перегризли одному глотки і не розсварилися вщент. Якщо є якісь реальні результати, то виходять і кажуть, переговори пройшли продуктивно. Тобто, що спродукували? Переговори просунули нас вперед, або мали певний прорив, або якийсь поступ вперед, або наблизили нас, або щось інше. Ну, найчастіше це просто, якщо одним словом, то продуктивні. А конструктивні переговори – це виключно про те, що не розругалися. Це про те, що так, говорили чемно, ніхто ні в кого нічим не кинув, ніхто демарш не оголосив, залишився до кінця переговорів за столом. Оце конструктивні переговори.
Напередодні ми з вами багато говорили про те, що Політико назвали ці перемовини конструктивними і позитивними. І що от зараз ми вже можемо дійсно говорити про те, що намітився якийсь прогрес. Бо раніше, хоч і казали, що ми досягли прогресу, але насправді ніякого прогресу ми не досягли.
Раніше ці переговори були як виривання зубів без анестезії. Раніше мені хотілося кричати, коли я бачив черговий звіт, в якому говорилося, що переговори були конструктивними. Але тепер я помічаю, що росіяни ставляться до цих переговорів серйозніше, сказав американський експерт із зовнішньої політики, який консультував Київ.
Але щойно ця версія була озвучена, як Росія знову змінила свої вимоги до України, до США і до Європейського Союзу. Цього разу під час зустрічі Москва вже вимагала від Києва не просто вийти з Донбасу, а й щоб анексію над українською територією визнав увесь світ. Ба більше того, у Кремлі розглядають цей пункт як частину великого договору, тобто пункту, без якого цей договір не буде укладений.
Для російської сторони цей аспект із визнанням Донбасу всіма країнами бачиться дуже важливим.
Тобто, ще раз, президент Зеленський говорить, росіянам знадобиться щонайменше 2 роки і 800 тисяч трупів їхніх солдатів, щоб захопити Донбас. Але вони так довго не протримаються. А на Росії кажуть, а, да, і передайте нам документи міжнародні, що ця територія тепер наша.
Ключовим моментом переговорів, як ви вже казали, є території, особливо Донбас. Росіяни хочуть, щоб ви пішли з територій, які вони ще не завоювали, наприклад, з Донецька. Ви сказали, це червона лінія, це ні. Ви і сьогодні це підтверджуєте.
Ні, ми не відступимо, ми не вийдемо з Донецька. Росія хоче, щоб ми залишили весь Донбас. Чому? Бо відколи вони почали цю війну, вони не здобули жодної перемоги. Ми, українці, чудово розуміємо, яку ціну кожен метр і кілометр цієї землі коштує російській армії. Вони не рахують тих, хто гине. Ми змушені це робити. Щоб завоювати схід України, їм коштуватиме ще 800 тисяч трупів, трупів їхніх солдатів. Їм знадобиться щонайменше 2 роки з дуже повільним просуванням. На мою думку, вони так довго не протримаються.
À mon avis, ils ne tiendront pas aussi longtemps.
Але на які поступки готові піти? Ви готові відпустити території на Донбасі?
Давайте будемо чесними. Якщо говорити про заморожений конфлікт, чого я ніколи не хотів, але якщо ми заморозимо лінію фронту і збережемо позиції, це вже велика поступка з нашого боку. Деякі зараз пропонують працювати так, ніби обираємо страву в ресторані. Ось що вам пропонують, але це абсолютно неправда. Йдеться про поступки для обох сторін.
Росіянам потрібна перерва. У них ті проблеми, про які я вам казав. Якщо йдеться про економічну зону, наприклад, нашим військовим доведеться відступити. Росіяни теж мають це зробити. Якщо говоримо про демілітаризовану зону, ми маємо контролювати свою частину. Вони мають контролювати свою. Але між нами потрібна міжнародна сила розмежування, міжнародна присутність.
Хоч знову ж таки, як сказав Зеленський, навіть якщо це визнають всі, головне, що це не визнає Україна.
Звісно, навіть якщо всі навколо будуть
Шести.
Шестині?
Всі, всі, не всі не будуть.
Не всі, не всі, да. Я дуже дякую тобі, Дональде. Тобто це вже говорить, що всі не будуть. Але якщо навіть хтось буде визнавати наші території значить, російськими, це нічого не дасть. По-перше, всі не будуть, як сказав мій польський колега. А по-друге, у України є президент України, який підписує документи. Слава Богу. А не інші лідери підписують за Україну відповідні важливі документи. Тому наші території – це наші, незважаючи на те, що їх тимчасовий статус тимчасово окупований.
Але бачимо, що і не всі реально готові це робити. Дякуємо за підтримку. Що стосується самих перемовин, то вони дійсно відрізняються від попередніх. Зокрема, тим, що на них, ну, з російської сторони, наприклад, приїхали не дипломати, а цілий генерал ГРУ. Таким чином, Росія вирішила продемонструвати, що вона нібито налаштована серйозно. Хоча це не точно, бо він, забігаючи наперед, скажу, був вже на тих самих перемовинах в Стамбулі у травні 2025-го. І тоді жодного прогресу не вдалося досягти, ну, окрім обміну полоненими. Хто такий цей генерал Костюков? Доволі славнозвісний генерал, і найважливіше, що він робить на цих перемовинах. Я вже колись вам розповідала, але з задоволенням повторю ще раз. Так от, ворога треба знати з різних сторін і в те, що називають ліцом, тому пропущу, де й коли він народився, це нам мало важливо, і перейду до його досвіду. На відміну від багатьох публічних фігур російського істеблішменту, він ніколи не був пов'язаний з партійною політикою і цивільною державною службою. Певно, це найбільше подобається Путіну, що він не претендує на його місце. 5 років він був військовим аташе посольства РФ у Греції, далі військова розвідка, далі кар'єрна драбина, перший заступник начальника ГРУ, ІО начальника ГРУ і начальник ГРУ. Нагорода за вбивство людей у Сирії, кібератаки на парламент Німеччини, Чорногорії, а також його прізвище вспливає поруч з анексією Криму і початком війни проти України в 2014-му. Його також називають доларовим мільйонером. Ну, це знову ж таки не секрет, що Путін вбивцям добре платить. Власником дороговартісного житла, і у власності його сім'ї також є елітні земельні ділянки. Не знаю, чи поруч з Путіним, чи ні.
Перші свої санкції Ігор Костюков заробив майже 10 років тому. Їх ввели самі Сполучені Штати, до речі, в 2016-му. У січні 2019-го його внесли до переліку осіб, причетних до застосування хімічної зброї. Зокрема, це стосується справи про отруєння колишнього російського розвідника Сергія Скрипаля і його доньки у британському Солсбері і використанням нервово-паралітичної речовини «Новачок». Наступне – це 2020 рік. ЄС запровадив щодо силовика окремі санкції за кібератаки, пов'язані з діяльністю російської військової розвідки. Далі він потрапив під санкції Японії, Австралії, Нової Зеландії, ЄС і, власне, України. Але, як я вже сказала, це не вперше, коли ми згадуємо з вами про Костюкова, бо в травні 25-го він вже фігурував у переговорах України і Росії, які відбувалися в Стамбулі. Тоді це були перші прямі контакти сторін за 3 роки повномасштабної війни. Тоді він входив у склад російської делегації під керівництвом помічника Путіна Мединського. Але нагадаю, що і тоді, після стамбульських переговорів, звісно ж, домовленостей про припинення вогню чи мирну угоду досягнуто не було. Чому наголошую, що і тоді? Бо зараз кажуть, ну дивіться, цілий генерал ГРУ приїхав. Точно говорить про те, що Росія налаштована більш конструктивно. Ні. Але була досягнута угода про обмін полоненими у форматі з 1000 на 1000. Власне, цього разу ми також маємо обмін полоненими 157 на 157. І це єдиний позитивний результат переговорів в Абу-Дабі, який ми можемо бачити, який ми можемо помітити. Можливо, за лаштунками ще щось є, про що ми з вами поки що не знаємо. Інших підсумків поки немає і бути не могло, тому що Росії не потрібні всі ці ваші перемир'я. Ба більше того, перша і головна ознака того, що Росія до чогось готова, це розгортання або згортання військ, чого не відбувається. Цей показник важливіший за тисячі будь-яких заяв, які лунають з російських ротів. І що цей показник нам говорить? Росія вже почала готуватися до літньої кампанії цього року. Все розгорнеться навколо двох гіпотетичних наступальних операцій російських військ. Це, знову ж таки, початок їх очікується в кінці квітня. З великою ймовірністю напрямки, які ми з вами зараз обговорюємо, це Слов'янсько-Краматорський і Оріхово-Запорізький. Тож до кінця весни російське командування буде зайняте підготовкою до цієї кампанії, а саме формуванням і розгортанням стратегічних резервів, чого вони, звісно, не хочуть робити, нагромадженням ресурсів оперативного і стратегічного рівнів на відповідних напрямках, і також попереднім зайняттям або спробою, принаймні, стартових районів для рубежів для розгортання ударних угруповань, прикриттям розгортання угруповань засобами ППО, РЕР, РЕП і контррозвідки, проведенням прихованого перегрупування сил і засобів відповідно до плану і графіка розгортання. Тобто підготовкою до подальшого ведення війни, а не її зупинки. І поки США не зроблять хоч щось, це не зупиниться. І хоч щось, коли я говорю, та, хоч щось, я маю на увазі, це не заяви Вітакера, бо вони нічим не відрізняються від попередніх якихось заяв.
Стільки, скільки буде потрібно, щоб досягти мирної угоди.
Ми збираємося і надалі продавати нашу зброю союзникам по НАТО, а вони потім надаватимуть її в основному Україні. По-перше, для захисту, щоб у них були доступні засоби протиповітряної та протиракетної оборони, а по-друге, щоб вони мали наступальну зброю, яка дозволить їм залишатися в боротьбі, захищати себе і гарантувати, що їхня країна не буде захоплена.
Хоч щось – це конкретні дії, санкції, розширення номенклатури озброєння для України і так далі. Решта з боку Росії – це імітація переговірного процесу. Тож найближчими тижнями переговори продовжаться. Ви скажете, так а ми що, чи є у нас карти в рукаві, чи є у нас козирі в тих картах, в рукавах? Звісно, є, бо проти ГРУшника ми виставили самого Кирила Буданова. Участь Кирила Буданова у переговорах в Абу-Дабі наприкінці 25-го, на початку 26-го року мала значний вплив на хід діалогу, змінивши як ставлення партнерів, так і поведінку і тактику, як ми побачили вже самої російської сторони. По-перше, вони були змушені відійти від звичних ідеологічних монологів, оці історичні екскурси і так далі, про Романових, ну, коротше, це нікому не цікаво. Розмови стали більш предметними, жорсткими, конструктивними. Замість дипломатів, схильних до цієї демагогії і довгих розмов, Росія залучила кадрових військових, про що я вам вже сказала. Це, зокрема, дозволило перейти до обговорення конкретних термінів, конкретних механізмів безпеки, конкретних параметрів контролю. Експерти кажуть, що Путін був змушений відправити делегацію високого рівня або вищого рівня, щоб відповідати рівню представництва України і Сполучених Штатів. Присутність Буданова сигналізувала Москві, що Україна веде переговори з позиції сили. Ми чекали цю позицію сили від Сполучених Штатів Америки, а виявляється, ця позиція сили у нас в обличчі Кирила Буданова і глибокого знання внутрішніх процесів ворога. Західні партнери, зокрема, що стосується Сполучених Штатів, розглядають участь Буданова як стратегічну перевагу України. Американські військові і розвідувальні кола високо цінують його професіоналізм. Джерела кажуть, що США люблять Буданова. На відміну від, ну, ви знаєте. Американці покладають надії на Буданова, оскільки, на відміну від попередніх переговірників, він займає конкретну прагматичну позицію, орієнтовану на вирішення складних питань з мінімальними втратами, не грає в ігри все або нічого. Його присутність викликає оптимізм серед партнерів і стає таким сигналом про зміну стратегії української дипломатії. Тобто там також почали говорити, що ми нібито почали серйозніше ставитися до перемовин. Хоча ми від самого початку не дуже там посміхалися на тих самих перемовинах, але коли не посміхається Кирило Буданов, то це вже щось інше, як ви розумієте. Входження Буданова в процес дозволило централізувати переговірний трек. Тобто Раніше комунікація йшла різними каналами: офіційними через МЗС і неофіційними усіма іншими, які транслювали різні сигнали, різні позиції, різні думки. Після того, як контроль зосередився в руках, в думках, в голові і вилітав через рот Кирила Буданова, українська позиція стала узгодженою, чіткою, центральною. Більше того, Буданов наполягає на повній конфіденційності переговорного процесу, те, чого завжди прагнули Сполучені Штати Америки. Коментуючи інформацію про таємні зустрічі, він каже, що усі перемовини мають бути в тіні, інакше вони можуть бути зірвані. Він також каже, що для успіху чутливих процесів необхідна повна тиша. На тлі участі Буданова і загальної активізації переговорів було досягнуто домовленостей в гуманітарній сфері, тож це такий початок подальшим прогресам. Таким чином, ефект Буданова, він полягає у переведенні діалогу з площини політичної риторики, історичних екскурсів у площину конкретних військово-безпекових рішень, забезпеченні довіри з боку США і примушенні Росії до більш конструктивної поведінки. Ну то що, я не можу вам сказати і не буду вам говорити, що у наступні 24 години щось категорично поміняється, і це будуть вирішальні 24 години для нас з вами, але я точно можу сказати, що прийду до вас у цю саму студію, бо нам буде про що поговорити. Тож до зустрічі.